Вітаю, шановні глядачі. Цікаво говорити і про особливості економічних, фінансових проблем на Заході, тому що все, що там відбувається, так чи інакше буде у нас в тій чи іншій мірі, і ми можемо підготуватися як мінімум до того, що там робиться. Ну і загалом проблеми у них, особливо що стосується пенсійного віку, вони схожі з нами, у нас теж, по суті, вже неможлива через демографію солідарна пенсійна система. Отже, на Заході можна сьогодні побачити цікаву тенденцію. Податки все більше йдуть на обслуговування пенсіонерів. Чому пенсії популярні серед усіх поколінь, а урядам все складніше балансувати бюджет? Чи може старіння населення бути не проблемою, а шансом для економіки? І що чекає молодь в світі дедалі старіших суспільств? Будемо розбиратися. Погнали в цей цікавий світ сеньорної економіки, шановні глядачі. Коли у Франції кажуть суспільний договір, молоді люди часто думають не про філософа Руссо, а про популярний мем. На ньому зображено молодого працівника на ім'я Ніколаса, який тримається за голову, а стрілки показують, куди йдуть його податки. Наприклад, до літньої пари Бернара та Шанталь, які витрачають свої пенсії на відпочинок і коктейлі. Схожі меми є в Британії, де пенсіонери Саймон і Лінда теж живуть коштом Ніка. Цей образ став настільки відомим, що навіть політики його використовують. Міністр внутрішніх справ Франції сказав: завжди платить Нікола. Навіть радники президента Макрона стежать за рухом Ніколаса, який платить. Ідея така: держава загального добробуту створена для допомоги бідним, тепер часто працює на користь тільки літніх людей. Економіст Мілтон Фрідман колись вважав, що вигоду отримує середній клас коштом як багатших, так і бідніших. Але виявилося, що насправді вигоди отримують переважно пенсіонер. Тобто, <laughs> давайте так скажу, той середній клас, який при Фрідмані був середнім класом, постарішив і продовжує отримати вигоду. Зараз буде відео доволі важливе. Ми стоїмо на порозі потреб зміни взагалі конституції економічно-фінансових відносин. І це не просто. Ми врахуємо, що це електорат і більший, ніж молодь, а демократично змінити ситуацію буде надзвичайно важко. Будемо далі зараз розбиратися. Через старіння населення уряди витрачають дедалі більше на пенсії та медицину. З 80-го року ці витрати в розвинених країнах зросли приблизно на 5% ВВП. Набагато швидше, ніж інші соціальні програми. За оцінками МВФ, до 2030 року багаті країни витрачатимуть ще більше, приблизно 2,4% ВВП більше щороку, ніж у 23-му, тобто на 2,4%, ніж зараз. На пенсії, охорону здоров'я. Деякі люди кажуть, що збільшення витрат на літніх – це неминуче, адже коли пенсіонерів стає більше, ніж працюючих, їх усе одно потрібно якось утримувати, допомагати їм. І держава тут просто посередник. Але економісти починають думати інакше. Старіння населення не обов'язково має бути великою проблемою для економіки. Чому? Бо літні люди все ж таки живуть довше, часто залишаються активними, працюють довше і мають більше накопиченого багатства, ніж раніше.
Попри те, що населення старіє, у розвинених країнах кількість працюючих навіть трохи зросла відносно загальної кількості людей. За даними Goldman Sachs, тривалість життя збільшилась з 78 до 82 років, а середня кількість років, які люди працюють, з 34 до 38. Тобто зараз в суспільствах, де більше літніх людей, насправді більше працівників на кожного незайнятого. Крім того, старші люди стали продуктивнішими. За даними МВФ, у 2022 році 70-річна людина мала розумові здібності приблизно як 53-річна у 2000 році. Це означає, що люди старшого віку залишаються розумово активними, можуть працювати ефективніше. За підрахунками, це підвищує середні доходи працівників приблизно на 30%. Загалом здорове старіння може додати близько 4 десятків до щорічного зростання світової економіки до 50 року, тобто зробить вплив старіння менш шкідливим. Як сказав економіст Джозеф Девіс, демографія – це не доля. Ми всі схиляємося до того, що старим людям треба буде працювати. Нам з вами, мені 38, я ніколи не приховував свого віку, мені 38, от я розраховую, що до 75 років я буду <laughs> економічно активним, це мінімум. Далі будемо дивитися, це економічно активним і в розумовому, і в фізичному. А далі в розумовому ще, ну, фізично може буде трудніше. Хоча от недавно бачу чоловіка, який робить пічки. І він такий на опельку приїхав, 82 роки, приїхав на опельку, вийшов. Підійшов, подивився, що йому там робити, і буде укладати пічку. Ну, просто пічкарі – це важлива, до речі, професія, але яка, на жаль, відходить. Тобто покоління змінюється, а молодь не переймає цей досвід. Це вже окремо. Окрема розмова, такий вже соціальний такий розріз, можливо, колись на останньому капіталісті, якби професії, які не з нами, так? Або скоро будуть не з нами. Але навіть 82 роки проїхався на машині, прийшов, подивився, зараз буде пічку укладати людина. Ну, там у одному місці. Але суть така, що я бачив цю людину і був здивований, що так ще можна працювати. І це класно. Це коли ти бачиш архетипи цікаві людей, які б ти хотів би сповідувати. От. Щоб 82 роки бути міцним у своїй справі. Це база, знаєте. Отже, ще один плюс. Довше життя частково компенсує низьку народжуваність. Зазвичай, щоб населення не скорочувалось, потрібно, щоб в середньому на жінку було 2,1 дитини. Але якщо люди живуть довше, то для стабільного населення достатньо навіть 1,6-1,7 дитини на жінку. Отже, багато розвинених країн могли б зберігати або навіть збільшувати чисельність населення без великої міграції. До речі, я хочу наголосити, що в цю суботу, завтра, ми з ведучим каналу Т2 будемо започатковувати нове цікаве шоу, де ми дуже багато цікавих речей обговоримо, актуальних, з людьми разом. Це буде таке розмовне, будемо запрошувати дуже класних, цікавих гостей. Тож, якщо ви хотіли би долучитися до класної ініціативи і спільноти, і хотіли просто вийти в люди і поспілкуватися, то вам за посиланням в описі. Будемо раді вас бачити. Перший запис завтра в живому форматі. Є хороша новина. Старіння населення може знизити реальні процентні ставки. Люди похилого віку накопичують гроші протягом життя і поступово їх витрачають, тож на ринку багато капіталу. Дослідження Стенфордського університету показує, що це може знизити світові реальні ставки більше ніж на 1% до 2100 року. Це також дозволяє країнам, такі як США, брати більше боргів, не створюючи кризу. Уху, ми <laughs> можемо далі стелю боргу <laughs> збільшувати після шатдаунів. Тоді чому старіння все одно викликає проблеми для бюджету? Відповідь у тому, що пенсіонери мають політичну силу. Вони можуть опиратися змінам у державних пенсіях, залишаючи їх на старому високому рівні, навіть якщо тривалість життя зросла. Раніше пенсії давали лише невелику підтримку, бо люди жили менше, але зараз люди живуть довше, і дедалі більше пенсіонерів одночасно отримує виплати і голосує за їх збереження. Вихід на пенсію теж змінився. Чоловіки в розвинених країнах виходять на пенсію і мають близько ще додатково в середньому 18 років активного життя. Деякі країни намагаються підвищити вік виходу на пенсію, але не так швидко, як зростає тривалість життя, щоб частка життя на пенсії не скорочувалася. Іншими словами, хоча люди живуть довше і можуть працювати довше, вони все одно отримують пенсію довше, ніж раніше. Тому бюджетне навантаження залишається значним, а кількість часу без роботи у житті зросла навіть більше, ніж передбачав Кейнс у 30-му році. Будь-які спроби навіть трохи змінити пенсії викликають великі протести. В 23-му році понад мільйон французів вийшли на марш проти підвищення пенсійного віку з 62 до 64 років. А в Італії пом'якшили реформи, прийняті ще в 2011 році. Зі старінням населення політика стала схожа на боротьбу за голоси. Як ліві, так і праві партії обіцяють більше соціальних виплат, що часто веде до дефіциту бюджету. Мем про Ніколаса показує, що молоді платять за пенсію старших, але насправді підтримка щедрих пенсій популярні серед молоді. У США 4 з 5 людей у 24 році вважають, що соціальні виплати не можна зменшувати, а у Великій Британії більшість людей 25-49 років хоче, щоб пенсії зростали разом з зарплатою чи інфляцією. Старші люди захищають систему не лише як велика група виборців, а й тому, що самі отримують допомогу, дбають про своїх близьких. Молоді теж хочуть, щоб бабусі, дідусі жили добре і самі могли б отримати комфортну пенсію в майбутньому. Друга важлива річ полягає в тому, що податки на Ніколаса не зросли настільки, щоб повністю покривати витрати на пенсію та охорону здоров'я літніх людей. Через це багато урядів змушені накопичувати великі борги. В Європі та Америці податковий тягар на працюючих сьогодні навіть трохи менше, ніж у 2000 році, а у Франції та Великій Британії він збільшився всього на 2%. Але для умовного Ніколаса проблема все ж є. Якщо уряди захочуть врівноважити бюджети, податки на нього найімовірніше зростуть. Зазвичай скорочення витрат легше переноситься економікою, ніж підвищення податків, але через старіння суспільства скорочувати витрати складно. Майже всі ресурси вже йдуть на пенсії та медицину.
Економісти помічають, що скорочення державних послуг може підштовхувати людей до голосування за популістські партії. Урядам важко з цим боротися. Тому, якщо не знайдуть спосіб розплатитися з боргами, податки на працюючих, як ніколи, будуть зростати. І це буде збільшувати популістів при владі. І демократія може і тимчасово в нокдауні побути, знаєте. Це було б небажано. Підбиваючи підсумки, старіння населення змінює економіку та політику. Літні люди живуть довше, залишаються продуктивними і отримують більше пенсії, що тисне на бюджети. Молоді вестерни платять податки, але їх не вистачає для повного фінансування витрат, тож уряди накопичують борги. Пенсії популярні серед усіх поколінь, а політика стала боротьбою за голоси через що скорочення витрат чи підвищення податків складні. Така от історія, дорогі глядачі. Всім всього найкращого, тримайтеся, чекаємо вас завтра на зустрічі. До побачення.